Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник Душі. Так як він нічний, да? Це в мене такий щоденник. Я з юності я люблю вести щоденники, щось записувати і вирішила, ну, створити. У мене YouTube давно вже десь чи то 8-го року, чи 10-го року, я вже сама не пам'ятаю. От. Але вирішила записувати відео, тому що хочеться поділитися з вами. Хочеться, щоб хтось, може, інформацію цю чекає. І вирішила подивитися. Так, дитина мене знов перебиває. Ввечері вони з Мерліном граються. Він його взяв до себе, щоб він мені то не сидів, бо він дуже любить сидіти тут, мені мішати. Так, я, знаєте, що хотіла, от створила свій щоденник для того, щоб записувати відео, передивлятися розклади, як вони збуваються, тому що, ну, куди ж їх можу виставляти? Ну, в TikTok якось не серйозно, з моєї точки зору. А в Ютубі можуть інші багато людей переглядати. Тому хочу я подивитися сьогодні три чорних лебедя для Росії. І так, дивимося. Перший чорний лебідь. Що він нам каже? Ну, ви знаєте, що, може бути в них бунт? Може бути, слухайте, так важко повірити, якийсь бунт, якась революція. Не бунт, а скоріше якесь революційне. От щось таке. Може бути. Революційного характеру може бути. У 26-му році такий лебідь до них може прилетіти. Може. Так, цікавенько. Далі, що ви нам розкажете? Це в траур. Це когось приберуть. По місяцю це робота. Робота має бути вдалою. Хоча ці карти не показують, якщо дивитися от щось позитивне, так, вони показують один негатив і всю середину. От ми дивимося на цих чорних лебедів і нам показують траур. Якісь смута, я би сказала, на Росії находить смута. І навіть це тут не три може бути чорних лебедів, а навіть більше тих чорних лебедів, бо це ж дуже сильно пов'язане з фінансами. А в них пов'язують сильний крах, дуже сильний крах. І ще, до речі, це показують санкції. Санкції.
Санкції. Я, до речі, хотіла подивитися, чи Трамп їх введе. Ще раз, я бачила вже, ми вже дивилися, друге відео у мене таке є, чи Трамп введе санкції. Ще раз, повторно, він їх введе. Так, санкції ще їм чекати. 7. Це, скоріше всього, десь квітень, липень, десь так. Ну, з весни, будемо казати, з весни дуже сильні такі конкретні санкції на Росію Трамп введе. Ну, дивіться, це хай буде одним, другим чорним лебедем, так. Бо я казала три, а вже я вже можу багато дивитися. Да? Ну, як воно йде, та інформація з тими лебедями, то що я зроблю? <laughs> Ну, от, карти ще кажуть, що крах їхньої фінансів, крах фінансів. І ще це, до речі, ще в них буде дуже жорстке якесь обмеження. Дуже, дуже, неймовірно жорстке. І по фінансах, і по людях. Прям конкретне таке. Дивіться, у них все проблеми з фінансами. А там якийсь той дядько заявляє, що він готов воювати. Серйозно, ну то йди, йди воюй, чого ти там в бункері сидиш? От. Іди, приїдь вон на то, що ти окупірував хоча б. Сам. Дивіться, їх обмежують, їм закриють виїзд. Закриють їх, недаремно рік відлюдника в них називається, астрологічно, зауважу, астрологічно. А для нас астрологічно рік фортуни, а для них рік відлюдника, від них всі будуть відмовлятися. Їх закриють. В них неймовірна криза фінансового характеру, в них траур, в них біда і траур, і в них вводять санкції з середини року в них ну, санкційні ці полетять пакетики. І дуже сильні, я вам скажу, полетять пакетики. Ось. Ну, таких більше трьох у нас лебедя летять. Угу. Дивіться, кажуть Єрофанту goodbye. <laughs> Прощаються зі своїм правителем. Ось. Так, ну от, три лебедя ми подивилися. От чекаємо їхнього виконування тих лебедів. Так, всім я дякую. До зустрічі, всім пока.